Просто, просто мы маленькие звезды. Пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Все знают движение, снимай напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто, эй!
Щороку на початку грудня велика родина п'ятої школи збирається на святкове підведення підсумків благодійної акції «Яке це щастя в світі жити». Приурочена вона до Дня інвалідів, який міжнародна спільнота відзначає третього грудня. У бердичівських школах навчається сто сорок шість діток з особливими потребами. Найбільша їх кількість – двадцять – відвідує п'яту школу. Навчально-виховний процес у цьому закладі спрямований на створення комфортних умов для учнів з обмеженими можливостями. Перебуваючи серед здорових ровесників, кажуть педагоги, особливі діти стають більш впевненими у своїх силах. Однією з форм їх виховання є залучення до занять у творчих колективах, що діють на базі школи. А результат цієї роботи гості могли побачити на святковому концерті за участю вихованців хореографічної студії «Фантазія», циркової студії «Жанр», вокальних гуртків «Струмочок» та «Гарячі серця».
Мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багата і дарую вам тепло.
Це свято дуже гарне, воно дуже гарно представлене, воно дуже важливе для е, інвалідів, для різних груп.
Як завжди, на підведення підсумків благодійної акції завітали представники міської влади, спонсори, меценати. Усі після завершення концерту зізналися, що були дуже вражені побаченим.
Дозвольте мені за дорученням депутата обласної ради Олександра Васильовича Ревеги подякувати вам щиро за вашу плідну працю, побажати вам удачі, благополуччя, всіх вам благ і щастя у родинному, в житті в родинному колі.
Немає більш благородної справи, аніж допомагати дітям з вадами здоров'я повірити у себе та боротися з усіма негараздами, переконаний бердичівський міський голова.
Я вдячний долі, що трошки більше десяти років назад, об'їжджаючи місто, я заїхав в центр Промінчик. І там я зустрів, побачив оцього гарного чоловіка. Петро, Петра, Петра Миколайовича. Скажу вам відверто, що довго не думали, прийняли рішення, буквально через декілька днів приїхали в п'яту школу, зустрілися з керівництвом, було прийнято рішення, щоб перевести саме сюди і тут створити нормальні умови для того, щоб діти могли займатися. І сьогодні що ми маємо? Ми маємо, що історію Бердичева пише студія «Жанр». І пише її так гарно, так красиво, І студії «Жан», а сьогодні вже й «Промінчик», а сьогодні вже й «Фантазія». А я вам скажу, що я так, таке враження, що ми тут вроді би створив, поки, поки ми тут всі займалися, то створили ще, ще один центр е, дитячої творчості. І, і, і подивіться, з якої рівень, ну, мировий.
Міський голова передав керівнику студії «Жанр» подарунок – телевізор та запросив до слова депутатів міської ради від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Хотел поздравить вас с праздником, праздник семьи. Семья есть не только в квартире, семья есть и в школе, семья есть и в городе. Город – это одна большая семья, а потом все остальное, то есть, распределяется на все другие маленькие семьи. Хочу, чтобы семья была здоровая, ваша, наша семья, счастливая и крепкая.
Народні обранці побували у гостях в колективу п'ятої школи на подібному концерті минулого року і пообіцяли наступного разу подарувати спортивні мати. Цього року втілили обіцянку у життя, бажаючи, аби учні закладу мали багато злетів та менше падінь. А пробувати подарунок попросили вихованку студії «Жанр» Настю Шиманську. Своїм прикладом вони хочуть нагадати іншим, що поряд з нами живуть люди, які потребують уваги, кажуть депутати. А Міжнародний день інвалідів – лише нагода вкотре дати їм відчути підтримку.
Вже стало традицією, кожного року депутати від фракції «Батьківщина» в цей день вітають практично всі організації інвалідів міста Бердичева. Незважаючи на щоденні проблеми, ми повинні звернути увагу на тих людей, які, які мають вади здоров'я. І не тільки в цей день, а протягом усього року. І не забувати про те, що поруч з нами є інваліди, які потребують допомоги та уваги. Тож від імені депутатів міської ради я хочу подякувати всім, хто опікується інвалідами, побажати мужності, оптимізму, витримки та віри, а також щастя та достатку у ваших оселях.